Нова розпаковка з AliExpress, смартфон POCO M сім Pro, новинка. Телефон, до речі, доставлявся Укрпоштою і мито не нарахували. Стандартна для смартфонів POCO жовта коробка, вісім оперативки, двісті п'ятдесят шість вбудованої пам'яті, Dimensity сім тисяч двадцять п'ять Ultra у якості процесору. У комплекті голка для сім-карт, силіконовий чохол, інструкція. А ось і сам смартфон, Full H D сто двадцять герц, AMOLED, п'ять тисяч сто десять міліампер годин батарейка, сорок п'ять ват зарядка і ай пі шістдесят чотири захист. Прикольний колір, до речі, він називається зелений, але він тут більше такий зелено-сірий, я б сказав. У комплекті кабель для зарядки ю ес бі Type-C і блок живлення на сорок п'ять ват. Телефон запустився, це міжнародна версія, тут є всі Google застосунки з коробки. Операційна система тут HyperOS від Xiaomi і Android версії чотирнадцятої чомусь, але здається, що скоро повинен оновитись до п'ятнадцятої. Камера тут на п'ятдесят мегапікселів, обіцяють оптичну стабілізацію, тож перевіримо у повному огляді. А поки буду тестувати смартфон, ви підписуйтесь на канал, щоб не пропустити повний огляд на моєму YouTube каналі. І пишіть у коментарях, що потрібно перевірити в першу чергу.